Корали, з коралів випав червона шибка. Яйце виклику кріпера. Оце, напевно, я зря зробив, ладно. Щоб у мене було м'ясо жарене, хорошо. У мене є світло-сіра вовна. Ми її добуваємо. Незеритові залишки! Із світло-сірої вовни. Оце що таке? Ай-ой-ой-ой, ти дамажиш, то ні-ні-ні, пішов ти в дупу. Селяни, вибачте. Світло. У мене просто блок світла, який я поставив, і тут видно, ти поняв? Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали у Майнкрафт, але він максимально, максимально незвичайний. І незвичайність його заключається в тому, що наша найбільша складність взагалі в цій грі буде добути дерево. От, і ви скажете мені, Сань, в чому проблема взяти і добути дерево? А в тому, що у нас повністю рандомні блоки. І рандомні вони не просто рандомні, а рандомні вони в тому плані, що ось з дубового листя падають столи зачарувань. З дерева, точніше колоди, падає спавн лисиці. Спасибо, спасибо, спавн лисиці. З цієї двіжухи якась плита. Кстати, я, мабуть, її не добуду, да? Бо вона, ну, по звукам, наче якась трохи дерев'яна. Ні. Ось з берези падають мені саженці тропічного дерева. Із саженців тропічного дерева ще спавні лисиці. В общем, м- а що мені з берези падає? От і сьогодні ми будемо розбиратися. Мені випав компостер. А що мені з компостера випаде? Е, призмаринові кристали. Спасибо. З цього нічого не падає, поняв. Короче, пройти Майнкрафт можна. Це прям факт. Люди проходили, і там кожен раз рандомні блоки. Типу, ну, якщо я ще ще один світ создам, то він буде з іншими блоками, і інші блоки будуть мені випадати. Це, в принципі, ідея цікава. З кожного блока все різне. Корали, з коралів випав червона шибка. Яйце виклику кріпера. Оце, напевно, я зря зробив, ладно. Що в нас далі? Е, стіна червоної незеритової цегли. Окей, її можна буде добути, але поки ні. Таблички. Кстати, таблички норм, бо я, ну, мені жарити на чомусь треба буде їжу. Все, пацан, давай. Adiós, amigos. О, перша хавка. Перша хавка плюс... Е... Тут теж хавка. Тут у нас е... глибокосланцевий кругляк. З піска у нас що? Двері. Тільки це двері, блін, мідні. Правильно? Я їх не зможу добути. А, ліжка, пожди. З ліжка сходи. Сходи це вже дуже близько. Коричнева кераміка, боже. Ладно. З цього все нічого. З цього арбалет падає. Непогано, ну поїсти ми все одно встигнемо. Коротше, я вже поняв, звідки в нас падає арбалет. Уже е, непогано. Так, трошки давай сюди це все. Ягоди мені надо. Ягоди це є кул. Так, у мене є ту тушковані гриби, глибокосланцеві всякі приколи. Е, окей, тростина. Тростина ось. Що падає з тростини?
Яйця. Я поняв, у нас уже, кстати, ніч, а ліжко у мене є. Супер. Давай сразу, щоб я особо не запарювався, не вбивав тих зомбі, кріперів і так далі, тому подібне, бо мені навіть нема чим його вбивати. Скін, я, кстати, таки не розібрався, ліжка в мене більше нема. Ну, як обично. Зато табличку у мене, йо-майо. Так, квітки. Квітки. А, наземна плита, а, підозрілий гравій, нічого, да? Угу. Сходи з моховитої двіжухи. Хорошо, що в мене з землі падає? Пісок, а з такої землі пурпурний бетон. Підозрілий пісок, ну його треба чистити, щоб він став обичним піском. Окей, гриби. <gasps> Залізна мотика! Це прям, це прям тупо перший інструмент взагалі. І прикинь, і так же само може випасти залізне кайло, залізна ще якась двіжуха, і треба буде розібратися, що з чого падає, і поняти, який е, смисл рецептів взагалі, тому що, йо-майо, кстати, така земля у нас ще не була. Загрубілий ґрунт випадає просто загрубілий ґрунт, окей. А з такого ґрунта падає розрізблена мідь. Хорошо. Но ще нічого близького до того, що мені треба, я не бачив. По ідеї, ну, як заплановано, ми все рівно дійдемо до дерева коли-небудь, тому що, по факту, ну, я без дерева не пройду гру. Хоча, в принципі, можливо її пройти. Все, що мені потрібно, це всього-навсього знайти село. А за допомогою села ми зможемо зробити дуже багато всього. Там є пічі, там є верстак, там є скрині. Ну, типу, мені багато що не треба буде крафтити. Типу, поки що, хоча б так. Ну, само собою, мені ще треба, йо-моє, скільки всього знайти, скільки всього перепробувати. Ось, наприклад, цей блок е- підозрілий гравій. Ну, це вже було у нас. Окей. Опа. Ну, тут би я би теж затестив пару, багато що пооткривав. Ну, тут теж мотика. Тут теж просто мотика. Блін. Ну, якщо отак. Не випав. Ну, понятне діло. Понятне діло, що не випав. Аби там кайло було золоте, я би міг багато що попробувати насправді то. Реально купу всього міг попробувати зламати, наприклад, оце, це, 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 це. Оці блоки міг би зламати. А, діорит, залізна руда. Ви ж поняли, що якщо я добуду залізну руду, мені ж не випаде залізна руда. Ну, і залізо. Це, я думаю, ви зрозуміли. Це, я думаю, понятно. Бо, ну, можливо, хтось не поняв, то я думаю, що ви поймете потім. Бо тут, коротше, йо-моє. Так, ну гравій, пісок, глину, ми це все попробували, правильно? Отакі кущі. Кущі падають кущі. Таке падає, блін, йо-моє, скільки мені всього треба вивчити. Майнкрафт став дуже складний для мене. Окей, так, березовий ліс. Окей. Ну, ми вже попробували берези, смереки і дуб. А, а оцю двіжуху ми не попробували. Отако. Щоб у мене було м'ясо жарене, хорошо. У мене є світло-сіра вовна. Ми її добуваємо. Незеритові залишки! Із світло-сірої вовни. Пожди. А з обичної? А з обичної, а з обичної вовни?
Гарбузовий пиріг. Блін, світло сірий. Барвник я ж ніде не візьму, правильно? <laughs> Ну да, бо квітки я ніде не візьму. Ну, стародавні залишки, прикольно, прикольно. Зажигалка мені не зря. Не зря мені вона випала. О, хорошо, що ти не встигла потухнути. Плюс до того всього я ще ламаю білу вовну, получаю ще гарбузовий пиріг. Оце випадають мені польові квіти. Хорошо. Типу нічого нового, нічого нового. Да, да, прикольні, кстати, нові блоки. Нові, точніше, рослини, я таки не бачив кущ із світляками. Мабуть, він світиться вночі, можливо. А можливо, ні. А можливо, в шейдерах додали, що світиться. Чорт його знає, але я би якось би потестив би цю всю двіжуху. Мені треба, правда, знайти село. Бо як я знайду село, я зможу попробувати добути різні всякі блоки. М-м, біла вівць. О, отаку я ще не пробував. Отаку я ще не пробував вбивати. Сіра вовна. Це не світло сіра, це сіра, з неї падають яйця. Так само, як і з тростини. З тростини теж яйця, якщо я не помиляюсь. А я сподіваюся, що я не помиляюсь. Фух, корова. Чуєш, бичара? Розкажи мені краще, що мені робити. Ага. Бичок, бичок. Ну мені з бичка нема смислу. Абсолютно ніякого. Мені треба просто одне галіме село. Ти знаєш, коли я грав в Майнкрафт, коли я просто біг, і мені не можна було стояти на одному місці, бо я получав дуже багато демеджа, то села я знаходив дуже часто. А тут я вже біжу скільки часу, і я не знайшов жодного. Мені поки що це взагалі не подобається. Я би хотів, звісно, щось знайти, але я поки що знайшов рози. Роза — це вже непогано. З роз падає компас. Компас веде мене куди? Туди, звідки я прийшов. Значить, туди я не піду. Ну, я взагалі, чесно кажучи, навіть не знаю, куди веде компас, того напишіть в коментарях, куди в дефолтному Майнкрафті без модів веде компас. Мені завжди було цікаво. Я колись був малий, грав в Майнкрафт на якійсь старій лохматій версії десь, типа один чотири сім або один п'ять два. І я брав в креативі компас і летів туди, куди він мені показує, але ніколи не міг долетіти до той пори. Кстати, що в нас там за блок? Це... А що то таке? Пожди. Це реально таке спавниться? Просто в Майнкрафті? Я граю на версії один двадцять один п'ять і я вражений. Оце що таке? Ай-ой-ой-ой, ти дамажиш, то ні-ні-ні, пішов ти дупу. Пацан, будь ласка, ні, не вбивай. Я тільки залізну мотику знайшов. Обалдеть, я реально не знав, що там то є така двіжуха. Так, е, ну, не провіриш, не узнаєш. Чорт його знає, нічого не випало. Так, їжа кінчилась, хорошо. І черепаха, пісок. Пісок, це двері. Ну, коротше, блін, я не знаю, що мені почати. Цілком можливо, що ми не одне ще відео <laughs> запишемо по цьому режиму, тому що навряд чи я сьогодні зможу пройти Майнкрафт з такими приколами. Хотілося б хоча б знайти село. Це вже було би супер круто. Бо поки що, поки що в мене немає ні чорта. Ну, у мене є зато зачаровані столи. Їх реально багато. І щоб ти понімав, я напевно розказував, я скажу ще раз, бо я забувся, що кожен раз м- в мене є команда, я можу написати команду, яка повністю замінить всі рецепти знову ж таки опять рандомно. І опять буде капець. І кожне буде випадати Потім знову з різних всяких приколів і. Так ти, ти чого не гориш? О. Ну, коротше, кожен раз, коли ти запускаєш цей датапак, то в тебе постійно різні е, рецепти випадіння. Тут у мене м, різьблена мідь. Ну, коротше, без толку. Білі, це сіра, да? Сіра мені дала, не пам'ятаю що. Біла мені дала. Біла мені, кстати, дала непогану річ. Біла мені дала гарбуза. Білий баран дав гарбуза. Опа. Пацан! Ти що, розумний сильно, чи що? Давай цього, адьос. Взяв, заагрився на мене. Так, а ну. Якісь нові вовки, я їх перший раз бачу. Ну, хорошо. Є ліани, чуваче, ліани. Вирізаний гарбуз. А ну. Кольчужний нагрудник! Вау! Прикольно. Тепер у мене є армор. Так, кувшинка. Просто кувшинка, окей. А ну ця квітка. М-м-м, плита з тесаного червоного пісковика. Коротше, мені кайло надо для неї. Окей, окей. Да, як ти поняв, не особо весело все. Ну, зато в мене є смаженої баранини багато. Блоків у мене нема, в печері я нічого не добуду. І я знайшов обичні гарбузи, пожди. Так, це не це. Це ж обичний гарбуз. Вугільна руда! Так, це нові якісь речі, я їх забираю. Так, вроді би. А, ні, мотикою, коротше, воно швидше не добувається, я поняв. Ну дивись, вугільна руда вже є. Я просто спочатку зрадів, що це ж буде вугілля, а потім я поняв, що ну вугілля з цього не буде. Можливо, я взагалі ерунди назбирав, і з цього вугільної руди нічого хорошого і не падає. Це цілком ймовірно таке може бути, да. Хоча, а на що вона мені тоді, якщо я можу просто вугілля, вугільну руду цю знайти, ну, отако в камнях. <clears throat> Да, таке відчуття, наче я зря це добував. Ну окей. Попробувати це стоїло сто відсотків. Я не пам'ятаю, звідки я получив е- ліжко тоді. Надо було б запам'ятати. Коротше, мені треба цілий записничок, що я з чого получаю. <laughs> Бо я реально забуваю. Кстати, я ж саме головне не провірив, дубова табличка, що з тебе падає. Опа. Плита. А ну. Погана прикмета на годину сорок! Я не знаю, наскільки це хорошо або погано. Березові дошки, кстати, не пам'ятаю теж, чи ми добували. М-м. Коричнева кераміка, поняв. Да, да, да. Нічого нема, нічого абсолютно нема, як і грати в цей Майнкрафт. Як в нього просто грати? З цього нічого не падає. Ну, добре, що в мене є армор, хоч якийсь, хоч якась просто обладунки. Тут є скриня. Можливо, вона все просто поміняє. Вона нічого не поміняє просто. У мене просто меч налагодження. Кстати, добре, що налагодження, тому що я дуже не скоро зможу собі скрафтити меч. Капець, як не скоро. Як я розумію. Да, диви, бачу, воно світиться, прям прикольно. З цієї штуки не пам'ятаю. А, підозрілий гравій, коротше, він мені не нужен. Це що таке?
Коротше, якась біда. Так, тут же скелети, павуки, кріпери. Ні-ні-ні. Так, пацани, адіос. Слайм! Скелет. Ай-яй-яй-яй, а чого вас тут так багато? Звідки? Пацани, пацани, ні, пацани. Баска, бубаска. Хочу жити, хочу жити. А безпечного місця нема абсолютно ніякого. У мене є три сердечка, і на тому все. І смажена баранина, слава Богу. У мене, понятне діло, нема більше нічого. Типу, ніяких е, смолоскипів. У мене нуль шансів вижити в цьому світі. Но я пробую, я граю, я стараюсь. Поїхали. Блін, я би вже давним-давно був би десь уже плюс-мінус, ну, вже близько до пекла. Я б уже діаманти копав. сто відсотків. А поки що я збираю яйця, викидую їх. Жаба, містер Кряк, здорово, містер Ква. Що ж робіть? Що ж робіть? Нічого не можу добути. Я насправді думав, що я зможу, ну, щось знайти з блоків. Я розумів, що це буде складно, но тим і це цікаво, тому що в мене постійно, постійно все йо-моє по-іншому. Ну окей. Цікаво, що падає дерево. Цілком ймовірно, що воно може падати з камня. Да. Таке може бути. А, або з кругляка якогось, або з якихось досок, або з якоїсь ще двіжухи. Ну, поки що в мене ніякого намьока на село немає. Добре, що хоч моби попропадали. Це вже непогано. Добре, що лисиці на мене не агряться, це теж хорошо. Ну, поїхали далі. Я буду пробувати щось шукати. Смішки смішками, а село я знайшов. А в мене погана прикмета. Прикмета на бігу, точніше, вона вже. Так що щас це село прийдуть і рознесуть. На жаль. Ну, є мішечок, який мені взагалі не треба. Окей, да. У мене набіг, народ, я взагалі не хотів. Селяни, вибачте. Світло. У мене просто блок світла, який я поставив, і тут видно, ти поняв? Ти знав, що є таке в Майнкрафті? З ковальського стола випадає. А з досок? Тропічна вивіска. А з тропічної вивіски? Фіолетова шибка. Із шибки багряний гриб. Я не можу поставити. Я поняв. А обична шибка? А, павукове мариноване око, коротше. Окей. З оцеї штуки, що падає? Гриб. Отакий гриб, кстати, я теж не знаю, що з нього випадає, а з забора. Яйце виклику пуголовка. Що таке пуголовок? Обалдеть, ти що таке мале? Окей. А, я можу поспати. Давай посплю, щоб хоча б був день. Ну і плюс спаунпойнт поставлю. Так, із тебе що падає? Акацієвий човен зі скринею. Ага, він і падає, все, поняв. Що падає з драбини? Драбина? Що в натурі? Обалдеть, в натурі драбина падає. Зелена шибка, сіра шибка. Ну, поки нічого. Поки нічого, я поки взагалі не приблизився ані на скілічки нікуди. Так, на біг залишилось нападників два. Я не знаю, куди вони діваються. Ну вони навряд чи горять. Ну да, вони, по ідеї, не мають горіти.
Опа. Оце я підпригнув і скелет мені бемц в диню. Ага, ось вони, да? Окей. Так, големчик. О, оце хоч щось. Так, оце я ще не перевіряв, це перевіряв. Тут нагрудники. Нагрудники це окей. Котел, оця движуха не можу я ніяк перевірити. М-м, блін! Аметист, аметист прикольно. Опа! Доски! З аметиста із ліжка. Яке ліжко було? Жовте, да? Я ж з цих дошок зможу зробити палки і дерев'яні інструменти. Ти поняв, да? <laughs> Я вообще пройшов. Ну, не пройшов, ну я поняв, що мені треба зробити. Обична шибка, павуче око. На цьому, напевно, ми будемо завершувати. Я можу скрафтити верстак. Я навчився його робити. Фух, хороше село. Так що, друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобання. З вами був Санчеос і всім пока-пока.